Досить часто суспільство сприймає людину з інвалідністю як убогу людину, без здібностей, з втраченими можливостями, котра вимагає матеріальної підтримки та щоденної допомоги. Людину, яка не може реалізувати себе в суспільстві. Так, людей, що пересуваються за допомогою інвалідного візка, прийнято називати людьми з обмеженими можливостями. Насправді ж, на шляху до незалежного та повноцінного життя для таких людей здебільшого стають не вади здоров'я, а недолугі проєктування пішохідних доріжок, магазинів та державних установ.
Доброго дня! Мене турбує питання доступу людей і дітей-інвалідів по місту, тому що практично ні в одну організацію, крім лікарні, ні, от, ну, практично ніякий магазин, ніяку установу ми не можемо добратися, на автостанцію ми не можемо добратися.
Люди з інвалідністю, також як і усі інші, прагнуть вчитися, працювати, брати участь у громадському та політичному житті, захищати свої права, займатися творчістю, отримувати корисну інформацію, спілкуватися та знаходити друзів. Люди з інвалідністю для суспільства є ресурсом, а не проблемою. Вони є цінним громадським потенціалом, який вміє знаходити креативні підходи до вирішення проблем.
Общаясь с людьми, которые в обществе, говорят, имеют ограниченные возможности, я определил для себя, что многие из них имеют <clears throat> тот дар, те способности, которые обычно у обычного человека нет. Многие из вас очень хорошо рисуют, многие из вас очень хорошо занимаются музыкой, очень нестандартно подходят к решению каких-то задач, где обычный человек не находит решения этого вопроса.
Ми повинні зробити наше суспільство цивілізованим, в якому інвалідність не буде тавром з глибокою соціальною ізоляцією і дистанцією, а певною ознакою людини, яка може трапитись з будь-ким.
Але жодним законом не можна виправити ставлення однієї людини до іншої. Все починається з кожного персонально, з його ставлення до сусідів, які потребують допомоги, з участі в місцевій громаді, яка повинна сприяти інтеграції людей з інвалідністю в суспільство, з розуміння соціальних процесів.
Якщо людина прикована до візка, це не є вироком, тому що вона може вести повноцінне своє життя. Вона може так само відпочивати, так само займатися спортом і досягати різних успіхів.